Привіт! Я фармацевт Квак Арін з класу охорони здоров'я бізнес-школи Етермі. Кишечник не лише поглинає необхідні поживні речовини та виробляє енергію, але й є органом, в якому зосереджено понад шістдесят сім відсотків наших імунних клітин та антитіл. Тому його потрібно дуже добре доглядати, однак спекотна та волога погода влітку створює сприятливе середовище для розмноження вірусів, а також знижує імунітет нашого організму, що підвищує ризик захворювань кишечника. Отже, сьогодні я підготував розповідь про управління здоров'ям кишечника, на яке слід звертати увагу влітку. Влітку через спеку та вологість створюється сприятливе середовище для розмноження бактерій та вірусів. Тому легко можна захворіти на харчове отруєння. Часто чути про спалахи колективного харчового отруєння в ресторанах або місцях, де організують харчування. Було б добре, якби ми змогли запобігти цьому завдяки належному догляду, але бактерії не мають запаху і смаку, тому їх неможливо повністю контролювати. А також, коли настає літо, звичка їсти смажені закуски з холодним пивом негативно впливає на здоров'я кишечника. Жири, що містяться в смажених стравах та м'ясі, погано перетравлюються, що призводить до вивільнення великої кількості гормонів, які стимулюють кишкову активність. Через це активність товстої кишки зростає і виділяється рідина, що призводить до діареї. Крім того, алкоголь знижує здатність кишечника всмоктувати поживні речовини, що може призвести до рідкого стільця, а також дратує кишечник, не даючи часу для всмоктування рідини, що викликає діарею. Влітку, звичайно, п'ємо холодну каву, їмо холодну локшину на обід, а на десерт – морозиво, так? Звичка їсти холодну їжу також може бути причиною проблем з кишечником, коли їмо, це приємно і прохолодно, але охолоджуючи їжу, температурно чутливі білки, з яких складаються травні ферменти, не виконують своїх функцій, тому травлення погіршується і нашому організму важче всмоктувати необхідні поживні речовини для отримання енергії. Не тільки погіршується травлення, але й дратується кишечник, що може призвести до болю в животі або діареї, а в гіршому випадку – до синдрому подразненого кишечника. Тому влітку, щоб запобігти харчовим отруєнням і зміцнити кишечник, важливо регулярно піклуватися про його здоров'я.
Корейська асоціація здорових харчових добавок оголосила про чотири способи підтримки здоров'я кишечника, з яких найосновнішим є харчування. По-перше, вранці прокинувшись. Корисно випити склянку води натще серце. Випивши воду натще серце вранці, покращується виділення травних соків і допомагає виведенню відходів, які накопичилися в кишечнику під час сну. Також рекомендується вживати достатню кількість овочів та фруктів, багатих на клітковину. Це також дуже корисно для руху кишечника і стає їжею для корисних бактерій в нашому тілі, що допомагає боротися з шкідливими бактеріями. Другою звичкою є підтримка живота в теплі. Раніше я згадував, що коли живіт холодний, кишечнику важко виконувати свої функції. Тому, навіть якщо інші частини тіла охолоджені, потрібно підтримувати живіт в теплі. Рекомендується вживати теплі напої разом з холодною їжею, щоб підтримувати живіт в теплі. Третім є регулярне проходження медичних оглядів. Медичні огляди мають на увазі профілактику захворювань і їх раннє виявлення. Синдром подразненого кишечника або ентерит, як правило, легко з'являються знову після першого випадку. Якщо це просто залишити, без уваги можуть виникнути ускладнення, такі як страшні захворювання, як рак товстої кишки. Оскільки раннє виявлення раку є важливим, рекомендується проходити регулярні огляди, особливо якщо вам сорок-п'ятдесят років і більше, рекомендується проходити колоноскопію кожні три-п'ять років. Останнє – це вживання харчових добавок. Кажуть, що вживання харчових добавок з функціональними інгредієнтами, визнаними управлінням з контролю за продуктами і ліками, є корисним. Типові функціональні інгредієнти включають алое, пробіотики, фруктоолігосахариди та інші. Серед них, напевно, найбільше людей використовують пробіотики, тобто продукти, які також називають молочнокислими бактеріями. Сьогодні ви можете знайти дуже різноманітні продукти, не лише в аптеках або супермаркетах, а й в інтернеті. Серед харчових добавок в нашій країні, після червоного женьшеню, пробіотики мають найвищі обсяги продажів. Цей ринок також дуже швидко зростає. Управління з контролю за продуктами і ліками визнало функціональність пробіотиків, може допомогти в розмноженні корисних бактерій та придушенні шкідливих, а також сприяти нормалізації випорожнень, оскільки вони пригнічують шкідливі бактерії. Це також має значення для профілактики харчових отруєнь. Збереження здоров'я кишечника означає також підтримку імунітету і може допомогти в отриманні енергії. Спочатку я хочу розглянути кілька термінів, які завжди викликають плутанину, коли говоримо про пробіотики. Пробіотики – це бактерії, які надають корисний ефект для здоров'я в організмі.
І їх також називають корисними бактеріями. Ще один термін, який може викликати плутанину через схожість назви, це пребіотики. Пребіотики виконують роль їжі, якою можуть харчуватися пробіотики в кишечнику, і складаються з нерозчинних волокон або олігосахаридів, що також корисно для нормалізації випорожнень. Далі йдеться про синбіотики. Це поєднання пробіотиків і пребіотиків. Однак є продукти, в яких вони присутні. Разом, навіть якщо на упаковці не написано синбіотики. На завершення є термін молочнокислі бактерії, який, можливо, більш знайомий нам. Цей термін часто використовується і змішується з пробіотиками, але, якщо говорити точно, це бактерії, які виробляють молочну кислоту. Є корисні бактерії, які входять до складу, а є й такі, що не входять, але зазвичай цей термін вживається для позначення пробіотиків. Існує так багато продуктів пробіотиків, що вибрати їх стає важко. Я наведу кілька критеріїв, за якими можна оцінювати. По-перше, найпростіше – це звернути увагу на кількість бактерій. Рекомендована добова доза споживання бактерій Міністерством продовольства становить від ста мільйонів до десяти мільярдів сі еф ю. Термін сі еф ю означає Colony Forming Unit, що в українській мові перекладається як одиниця, що формує колонії. Це одиниця, що використовується для вимірювання мікроорганізмів, але стверджувати, що продукт, на якому написано десять мільярдів, обов'язково є кращим, не можна. Це пов'язано з тим, що кількість бактерій, які можуть досягти кишечника, може змінюватися в залежності від компанії-виробника або обробки продукту. Та. Однак зверніть увагу, що ми орієнтуємося на сто мільйонів до десяти мільярдів сі еф ю. Якщо всі інші умови абсолютно однакові, можна віддати перевагу більшому числу, але порівнювати це важко, тому потрібно враховувати наступні критерії. Другий критерій – це типи штамів, які входять до складу. Якщо різні штами змішані, вони можуть проявляти синергічний ефект завдяки своїм різноманітним ролям, тому добре, коли в продукті є кілька видів бактерій, серед них є ті, що мають унікальний номер, що складається з букв і цифр після назви пробіотичних бактерій. Це патентовані штами, які мають високу ефективність, тому їхня ціна також висока. Тому, коли ви обираєте пробіотики, краще купувати продукти, що містять бактерії з цим унікальним номером. Існує кілька патентованих штамів, наприклад, Lactobacillus acidophilus ді ді ес один, де ді ді ес один є саме частиною унікального номера.
Останнім критерієм є виробник сировини. Є три всесвітньо відомі компанії, що спеціалізуються на пробіотиках. Є компанії такі як DuPont Danisco з США, Кеко Хансен з Данії та Lallemand з Канади. Продукти, що містять сировину від цих компаній, є надійними та можуть бути використані. Є продукти, що відповідають цим критеріям. Це саме Atomy Probiotics десять плюс – пробіотики з живими культурами. По-перше, кількість бактерій перевищує стандартну норму. три мільярди Сі Еф Ю. Вони оброблені за допомогою запатентованої мікрокомпонентної технології від компанії Rosell, щоб досягти кишечника. Існує дванадцять видів бактерій. Серед них є також вид бактерій Lactobacillus acidophilus ді ді ес один, який є кількісним. Цей вид бактерій заслуговує на увагу. Серед кількісних видів це найвивченіший, визнаний за безпеку та ефективність. Його називають еталоном якісних пробіотиків. Є кілька характеристик. Давайте розглянемо деякі з них. По-перше, він має стійкість до антибіотиків. Типовим побічним ефектом антибіотиків є діарея. Причина діареї полягає в тому, що антибіотики вбивають навіть корисні бактерії а, в кишечнику. Однак Lactobacillus acidophilus ді ді ес один має стійкість до цього, допомагаючи підтримувати кишкове середовище. Навіть при прийомі антибіотиків цей вид бактерій виробляє речовину під назвою ацидофілін. Кажуть, що ця речовина здатна знищити понад двадцять три види шкідливих бактерій. Якщо подивитися на малюнок, можна побачити, цей вид бактерій має високу стабільність, тому його можна зберігати довго. Малюнок поруч показує результати дослідження, що відсоток людей, які повідомили про зменшення болю в животі, на понад тридцять відсотків. Після вживання Lactobacillus acidophilus ді ді ес один вищий, ніж у групах плацебо або інших патентованих видів. Ще одна перевага пробіотиків Atomy Probiotics десять плюс полягає в тому, що в них міститься дуже різноманітна кількість додаткових інгредієнтів. У складі є також цукри, які є їжею для пробіотиків, а також інгредієнти, які використовуються в народній медицині або в традиційній китайській медицині. Е, Ви можете переконатися, що продукт виготовлений з ретельно відібраних додаткових інгредієнтів. Пробіотики рекомендуються для здоров'я всім, незалежно від віку та статі. Особливо я рекомендую їх людям, у яких є проблеми з регулярністю стільця або активністю кишечника, а також тим, хто має чутливість. Сьогодні ми поговорили про управління здоров'ям кишечника влітку. Важливо не лише уникати холодної їжі та надмірного вживання алкоголю, але й мати хороші звички, такі як випивати склянку води натщесерце, вживати достатньо овочів і фруктів, тримати живіт у теплі, регулярно проходити медичні обстеження та вживати добавки для здоров'я. Ми розглянули критерії вибору пробіотиків та Пробіотики Atomy Probiotics десять плюс, які відповідають усім цим критеріям. Бажаю всім добре дбати про здоров'я кишечника та успішно подолати літню спеку. Дякую.